Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
На Росії заявили про атаку на НПЗ. Це відбулося в Уфі. За даними глави Республіки Башкортостан, один дрон упав на території одного із підприємств і начебто завдав мінімальної шкоди, а два інших впали у промзоні. Загалом повідомляють також, що 4 українських безпілотника знищили у Брянську. Один прилетів у житловий будинок, начебто постраждав місцевий житель. За словами тамтешнього уряду, атакував дрон багатоповерхівку, пошкоджені вікна, балкон і, відповідно, фасад. За кілька годин системи протиповітряної оборони Російської Федерації, як уже повідомляють в тамтешньому так званому Міністерстві оборони, так от системи ППО збили начебто більше 50 дронів. 20 в Курській області, 18 у Брянській, 4 в Орловській, 3 в Білгородській, а також один безпілотник у тимчасово окупованому Криму. Загалом там ще багато, де вони пролітали, знову ж таки, за словами російського Міноборони, але те, що безпілотники невстановленого типу кошмарять Російську Федерацію, це факт, тому що у Москві, наприклад, нафтопереробний завод в Капотні захистили антидроновими сітками. Про це повідомили тамтешні зет-блогери. Почали з'являтися фото-відео, підтвердження загалом такого захисту. Цей нафтопереробний завод, його атакували дронами в ніч ще на 1 вересня. Ще тоді Reuters із посиланням на свої джерела написали, що на цьому заводі була пошкоджена установка, яка називається «Європлюс». Її потужності – це 6 мільйонів тонн в рік, а це близько половини потужностей з переробки нафти цим заводом. Цей завод в Капотні входить в десятку найбільш крупних на Росії заводів. Він забезпечує близько 40% потреб московського регіону, Москви і загалом області в тому числі. При цьому мер Москви Сергій Собянін тоді ще заявив, що після удара з'явився вогонь. Сталося загоряння, але воно було незначним, начебто нічого критичного, в принципі, не сталося, тому і загрози для роботи нафтопереробного заводу також не було. Тим не менш, його все ж таки оснастили сітками від дронів. Ну і так само це не перший завод, який от, власне, намагаються прикрити таким чином, тому що влітку антидронові сітки з'явилися на нафтопереробному заводі у Новошахтинську. Тим часом росіяни також атакували територію нашої країни. В Полтаві рятувальники ліквідовують наслідки ворожої атаки. Ввечері 31 жовтня внаслідок падіння уламків російських безпілотників сталася пожежа і руйнування у приватних будинках і господарчих спорудах. Підрозділи ДСНС врятували двох постраждалих мешканців. Наразі дві пожежі ліквідовано і ще дві локалізовані. Загалом від ДСНС залучалися 50 осіб рятувальників, 14 одиниць техніки. На місці також працювали психологи ДСНС. Загалом все вдалося оперативно полагодити і локалізувати. На Одещині також під ворожим ударом опинилася пожежна частина. Двоє рятувальників, які слідували в укриття під час повітряної тривоги, отримали поранення. Наразі вони в лікарні, з ними працюють медики, але знаємо, що росіяни, і бачимо, зрештою, що росіяни націлюються не лише на цивільну та критичну інфраструктуру в плані об'єктів енергетики чи портової інфраструктури, якщо йдеться про Одещину, але і от про такі установи, зокрема пожежні частини, для того, щоб завдати якомога більше шкоди. До цієї години ми також поговоримо про те, якою ситуація є на міжнародній арені. І почнемо ми із того, що заступник посла США при ООН Роберт Вуд під час засідання Ради безпеки заявив про перебування близько 8 тисяч військових Північної Кореї на території Курської області. Під час свого виступу на засіданні Радбезу, які були присвячені питанням міжнародного миру та безпеки, американський представник попросив додатковий час для озвучення нової інформації, де, власне, і повідомив про північнокорейських військових на Курщині. Каже, ми щойно отримали інформацію, що зараз у Курській області перебувають близько 8 тисяч солдатів КНДР. І в мене є дуже шанобливе запитання до мого російського колеги. Чи Росія усе ще стверджує, що в Росії немає військ КНДР? Це моє єдине питання і останнє зауваження. При цьому російський представник на засіданні Радбезу ООН, він не відповів на цей коментар чи на зауваження, після чого засідання просто закрили. Пізніше державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен на брифінгу своєму підтвердив, що 8 тисяч північнокорейських військових дійсно перебувають на території Курської області. Каже, ми ще не спостерігали участі цих військ у бойових діях проти українських сил, але ми очікуємо, що це станеться найближчими днями. Зеленський також в інтерв'ю південно-корейському телеканалу KBS заявив, що російський диктатор Владимир Путін наразі випробовує реакцію світу на північно-корейських військових у Курській області. І зараз, на думку українського президента, ця реакція від світу мається на увазі, вона нульова. Президент акцентував, що північно-корейські військові вже перебувають в Курській області. Він наголосив, що вони ще не брали участі в бойових діях, але будуть. І це, на його питання, на його думку, точніше, питання не місяців, не тижнів, а буквально днів. При цьому Зеленський впевнений, що, залучаючи до бойових дій північно-корейських військових, Путін саме таким чином намагається випробувати реакцію світу. І якщо її не буде, то іноземний контингент з російського боку він може зрости.
Як каже Зеленський, північнокорейським контингентом Путін перевіряє реакцію Заходу, країн НАТО і Південної Кореї. І я вважаю, що після усіх цих реакцій Путін збільшуватиме свій контингент. Президент також назвав реакцію на залучення військових КНДР нульовою. Дослівно це звучало так. Це нічого. Це нуль. І дійсно, тому що поки що реакції якоїсь в плані, можливо, підтримки, підготовки, збільшення пакетів допомоги ми від наших друзів і партнерів не побачили. Лише засудження, заклики і прохання до КНДР забрати своїх військових, але ми ж всі прекрасно розуміємо, що це не працює і північно-корейський диктатор слухати це не збирається. Крім того, наш президент у тому ж інтерв'ю повідомив, що Україна очікує бойового зіткнення з північнокорейськими військами вже в найближчі дні. Як він каже, Росія планує використати північнокорейських солдатів на полі бою уже найближчим часом. Він зазначив, що йому відомо про близько 3 тисячі північнокорейських військових, які вже перебувають у підготовчому таборі, і що ця кількість збільшиться до 12 тисяч. Тобто на момент, коли він це говорив, їх було 3 тисячі, потім йдеться вже про 8 тисяч, як це підтвердили в Сполучених Штатах, але фінальна їхня кількість має досягнути позначки у 12 тисяч живої сили. Каже, ведуться також домовленості про надсилання інженерних військ та цивільних, які працюватимуть на військових заводах Російської Федерації. Зеленський вважає, що Путін намагатиметься досягати результатів на полі бою, залучаючи більше північнокорейських солдатів, а не росіян, оскільки мобілізація на території самої Росії вона не є дуже популярною і, в принципі, багато аналітиків та міжнародної преси писали про те, що Путін не йде на цей крок для того, щоб забезпечити стабільність режиму і не дати йому похитнутися. Відповідно, шукає можливості, як можна отримати додаткову живу силу, при цьому не залучаючи до війни самих же росіян. Але, знову ж таки, це стосується далеко не всіх росіян, тому що, наприклад, за даними ГУР, росіяни зняли обмеження на участь у війні засуджених, у яких є гепатит Б і С. Із них планують формувати нові штурмові роти, але про це ми поговоримо ще окремо. Це також, до речі, я веду до того, що свідчить про небажання російського керівництва оголошувати про відкриту мобілізацію і, відповідно, таким чином залучення росіян до війни. За словами нашого президента, це б'є по рейтингу Путіна, бо більшість росіян не підтримують мобілізацію і не хочуть воювати. Для Путіна Північна Корея – це вихід із ситуації, а для її лідера це можливість отримати бойовий досвід. Я впевнений, що, як каже президент, що лідер Північної Кореї, як і Путін, не рахується із життями своїх військових. Нагадаю, що за даними The Wall Street Journal, Кім Чен Ин імовірно відправив на територію Російської Федерації мало підготовлених військових, молодих, з яких можна сформувати плюс-мінус перших перших якихось солдатів, які отримують такий собі бойовий досвід на території, поки що йдеться про територію Російської Федерації. Але, до речі, в соцмережах почали з'являтися відео з північно-корейським військовим, який начебто стверджує про те, що він є фактично першим, кого росіяни пустили в бій. Ну, і відповідно, він є першим, хто зустрівся із силами оборони. І він розповідає загалом на відео про те, що він був не один. Разом із ним угрупування складало 40 людей. Він єдиний, хто залишився живий, розповідає про перші бої, з якими йому довелося стикнутися на території Курської області. Але це він може бути перший, але, звісно, не останній, тому що, я нагадаю, загальний контингент має у кінцевому підсумку скласти 12 тисяч північно-корейських військових. Загалом, президент наш також наголосив, що на необхідності, точніше, дотримання норм міжнародного права і недопущення тортур. Каже, для нас найголовніше – це обмін полоненими. Тому ми готові обмінювати північно-корейських військових на українців. Але тут теж є поки що проблема. Спочатку цих північно-корейських військових в полон треба взяти. Це перше. А друге, чи їх захочуть міняти в принципі, наприклад, росіяни чи Північна Корея. Це питання поки що залишається відкритим. Тим не менш, Міністерство закордонних справ Німеччини допустило можливість запровадження нових санкцій проти КНДР у разі участі північно-корейських військ у війні Росії проти України. Про це заявив офіційний представник німецького МЗС Себастьян Фішер. За його словами, офіційний Берлін доніс цю позицію до тимчасово повіреного у справах Північної Кореї, якого раніше ще викликали до Міністерства закордонних справ, і каже, якщо дані про те, що на боці Російської Федерації в боях участь беруть солдати КНДР, будуть підтверджуватися, тобто ця інформація, ми зберігаємо за собою право на подальші кроки у двосторонніх відносинах, у тому числі на введення додаткових санкцій. Він додав, що під час бесіди із тимчасовим повіреним німецька сторона закликала його не підтримувати протиправну агресію Росії проти України і припинити відповідну підтримку Російської Федерації. Раніше, як ми знаємо, в Пентагоні підтвердили, що певна частина кількість північно-корейських військ, а саме в кількості 8 тисяч військових, 12 – це їхня загальна цифра, яка в кінцевому підсумку має бути в Курській області, але тим не менш від 8 тисяч, давайте от скажемо так, вже перебувають на території Курської області і готові вступити в бій. При цьому міжнародна спільнота намагається ще додатковими санкціями натиснути на режим, який і так все своє життя живе під санкціями. Чи дієво це буде? Я залишу це питання, відповідь на це питання, в принципі, на ваш розсуд. Я думаю, що кожен відповідь може знайти для себе сам. Продовжимо про те, що У зв'язку із цією напруженою такою обстановкою глава Пентагону Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати планують додаткову військову допомогу для України, деталі якої стануть відомі вже найближчим часом. Остін говорив про присутність північно-корейських військ на території Російської Федерації, які, за його словами, свідчать про відчай Путіна і його наміри продовжувати загарбницьку війну проти України. Також, як він каже, за дорученням президента Байдена, Сполучені Штати продовжать нарощувати безпекову допомогу Україні, як і наші союзники і партнери в контактній групі з питань оборони України. Тобто на Рамштайні мається на увазі. Каже, йдеться про артилерію, протиповітряну оборону, бронетехніку, боєприпаси та інше важливе озброєння. Сполучені Штати оголосять про додаткову допомогу Україні у сфері безпеки в найближчі дні. Останній на сьогодні пакет військової допомоги на 400 мільйонів доларів оголосили 21 жовтня. Оголосив його глава Пентагону, цей же самий Ллойд Остін, під час свого візиту до Києва. Пізніше Володимир Зеленський також поінформував, що Сполучені Штати готують пакет допомоги на 800 мільйонів доларів, які підуть на фінансування виробництва дронів в Україні. Ну і наш президент, до речі, також в інтерв'ю південно-корейському телеканалу KBS заявив про те, що Україна може подати запит на арешт лідера Північної Кореї Кім Чен Ина. І цей запит піде до Міжнародного кримінального суду. Журналістка запитала Зеленського, чи планує Україна подавати ордер, не ордер, а запит в МКС на арешт Кім Чен Ина, враховуючи, що він фактично співучасник війни Росії проти України, як раніше, відповідно, було з російським диктатором Владимиром Путіним. І президент каже, ми будемо ухвалювати рішення після бойового застосування армії Північної Кореї проти громадян України. Але якщо Південна Корея буде підтримувати відповіді на відповідні наші шляхи, то я думаю, разом із союзниками ми готові до відповідних кроків. У тому ж інтерв'ю Зеленський заявив, що Україна не піде на територіальні поступки, незалежно від результату виборів у Сполучених Штатах і подальшої підтримки України. Він наголосив, що незалежно від того, хто переможе на виборах у Сполучених Штатах, або якщо політична підтримка Сполучених Штатів зміниться, Україна при цьому не піде на компроміси щодо своїх територій. Каже, новий президент Сполучених Штатів може або посилити підтримку України, або послабити її. Послаблення підтримки дасть Росії можливість більше нас окупувати. І, відповідно, не дасть можливості Україні перемогти. Коментуючи можливість зміни політики США у випадку перемоги кандидата Дональда Трампа, Зеленський висловив занепокоєння щодо потенційного тиску на Україну. До речі, занепокоєння щодо цього тиску вони виникають не лише у нашого президента, але й загалом про це пише міжнародна преса. Але президент каже, у випадку Трампа Те, що він декларував, що він людина діла і він просто хоче закінчити війну швидко і знайти якусь модель. Але якщо Трамп в разі його перемоги просто хоче примусити Україну віддати все і щоб у такий спосіб домовитися з Росією, я не думаю, що на сьогодні це можливо. Президент каже, що Україна не визнає свої окуповані території російськими, хоч би чого хотів, хоч би хто переміг в Сполучених Штатах і хоч би скільки ще Путін був лідером Російської Федерації, цього визнання не було, його немає і його не буде. Україна в будь-якому разі не має конституційного права відмовлятися від своїх законних державних територій, і тому юридично це просто неможливо. Хоч би що Путін не вигадував. Коментуючи військову операцію України в Курській області Російської Федерації, Зеленський зазначив, що Україні не потрібна територія Російської Федерації. Ми нічого не окупували. Ми зробили буферну зону, ту, яку вони хотіли зробити у цьому напрямку проти нас. Ми не збираємося там жити, ми не збираємося захоплювати їхні території. Нас це не цікавить. Нас цікавить повернення наших територій. І якщо при закінченні війни, як каже президент, при дипломатичних кроках або при сьогоднішніх тактичних військових кроках на полі бою ця операція матиме впливовий ефект, ми будемо користуватися цим. І на завершення загалом, щоб закінчити питання, які стосуються в тому числі Північної Кореї або військ Північної Кореї на території Російської Федерації, які зараз, нагадаємо собі, концентруються в кількості від 8 до 12 тисяч. Тобто зараз, за офіційними повідомленнями від Пентагона, перебувають 8 тисяч, але наш президент каже про те, що загалом їх має бути до 12. На думку голови комітету з розвідки Палати представників Майка Тернера, Сполучені Штати і союзники по НАТО повинні бути готові до атак на безпосередньо північно-корейські війська, якщо ті будуть залучені до бойових дій в Україні на боці Російської Федерації. Він також вважає, що Україна має відповідати на атаки Росії ударами зброєю союзників по об'єктах вглиб російської території. Наголосив, що участь у війні проти України військ КНДР має стати червоною лінією для Сполучених Штатів і НАТО, і союзники не мають виключати атаки на північно-корейські війська, якщо вони воюватимуть на території України. Каже, я вважаю, що Сполучені Штати і союзники повинні серйозно обговорити і розглянути можливість нападу безпосередньо на північно-корейські війська, якщо вони є в Україні і які її атакують. За його словами, північно-корейським військам не місце у Європі, вони не мають нападати на європейську країну. І я вважаю, що в інтересах НАТО та в інтересах Сполучених Штатів, як члена НАТО, щоб азійські північно-корейські комуністичні війська не марширували до європейської країни і не нападали на неї. Тернер оголосив, що рішення про атаку на північно-корейські війська не мусить бути обов'язково ухвалене, але, на його думку, обґрунтовану дискусію на цю тему потрібно провести. Каже, я думаю, що вони повинні обговорити, що північно-корейські війська не повинні бути вільними від того, щоб вони були дійсними військовими цілями Сполучених Штатів і НАТО. Подивимося, як воно розвиватиметься насправді, тому що це новина дійсно з розряду фантастики, і цього може ніколи, зрештою, і не статися, тому що проведення військ інших країн на територію України, мається на увазі наших друзів і партнерів, ми вже чули неодноразово. Але на сам кінець цієї інформаційної години є до вас традиційне прохання про допомогу для нашого війська. У 24 каналу зараз є збір на 250 тисяч гривень, і ці гроші підуть на купівлю дрона Autel Evo Max 4T для підрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тому на цей момент із 250 тисяч гривень зібрано 82%. Ми вам дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до наших зборів. Це дуже важливо. Конкретно по дрону він допоможе наводити, коригувати, спостерігати і вдень, і вночі, і практично в будь-яку погоду. Тому долучитися до збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите в себе на екрані, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua. Наш президент Володимир Зеленський розповів, що Київ і Будапешт працюють над підготовкою двостороннього документа, який торкнеться у тому числі і безпекових питань, і вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні, каже президент, готується двосторонній документ між Україною і Угорщиною. Там є багато речей для того, щоб прибрати непорозуміння або відповісти на виклики сучасності, майбутнього і минулого, щоб не піднімалося питання меншин. Точніше, питання може підніматися, але щоб воно швидко розв'язувалося, щоб не виникало питань між нашими державами. Ми дуже позитивно на це дивимося. Додав при цьому президент, що безпекові питання також будуть складовою цього документа. Найменше, каже, що ми просимо в Угорщини, це не блокувати запрошення України в НАТО, тобто не підтримувати, не голосувати за нас, а не блокувати. Нагадаю, що Європейська комісія визнала, що Україна виконала вимоги 2022 року, у тому числі щодо угорців. У вересні очільник МЗС України Андрій Сибіга здійснив візит до Будапешта і провів переговори із главою МЗС Угорщини Петом Сіярто в Будапешті. Після них Сибіга заявив, що він і його угорський колега відзначають позитивну динаміку у вирішенні питання нацменшин. Тим часом угорський прем'єр Віктор Орбан у четвер, вчора, провів телефонну розмову із кандидатом в президенти від республіканської партії Дональдом Трампом. Під час розмови Орбан побажав удачі Трампу на президентських виборах, які відбудуться вже незабаром, фактично наступний вівторок, 5 листопада. Каже, щойно розмовляв з президентом Дональдом Трампом, побажав йому удачі у наступного вівторка, залишилося лише 5 днів, каже, схрестив пальці. Як відомо, Орбан неодноразово висловлював свої симпатії Трампу в президентській гонці США.
В липні Орбан провів зустріч із Трампом, з яким обговорив мирну місію, так звану, щодо України. Перед тим угорський міністр закордонних справ Сіярто заявив, що в разі перемоги Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах шанс на мир в Україні може зрости. А на початку жовтня угорський прем'єр заявив, що відкриє кілька пляшок шампанського, якщо Трамп повернеться до влади у Сполучених Штатах. У будь-якому випадку зараз на кілька відсоткових пунктів Трамп переважає і випереджає Камалу Гарріс у деяких ключових штатах. Тому за тим, наскільки інтенсивно розвивається ця ситуація, точніше за її фіналом, ми вже зможемо спостерігати 5 числа у вівторок під час виборів у Сполучених Штатах Америки. Бо це без перебільшень подія, від якої залежить світ, і в першу чергу подія, від якої залежимо ми. Тому що Сполучені Штати – це наш станом на сьогодні найбільший партнер для нашої держави, який надає найбільше фінансової і військової допомоги, в тому числі для наших сил оборони. Тим часом видання The Moscow Times пише, що Мінцифри Російської Федерації підписали угоду про співпрацю з Міністерством технологій КНДР у Пхеньяні. Документ цей передбачає взаємодію країн у сфері зв'язку, інформаційних технологій і цифрового розвитку. Після підписання сторони провели робочу зустріч, на якій обговорили подальші кроки з реалізації цього документа. Цими днями в Пхеньяні, як відомо, проходить спільна корейсько-російська виставка IT-продукції 2024. Згідно із заявами організаторів, представлено там передові IT-розробки і науково-технічні досягнення дослідницьких інститутів і підприємств, що базуються у КНДР і на Росії. В будь-якому випадку результати такої співпраці ми побачимо по спроможностях Північної Кореї в плані і в питаннях запуску їхніх ракет, їхніх супутників, чим вони вже займаються, але на основі цієї співпраці результатом її може насправді стати збільшена кількість запусків, супутників, ну і відповідно тероризм цивілізованих країн або вільних країн, назвемо їх так, чим КНДР регулярно займається, але має, очевидно, недостатньо ресурсів, щоб робити це постійно і на належному рівні. А от, в принципі, співпраця з росіянами в цьому плані може якраз їм таки допомогти у цих питаннях. Ну і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сподівається, що в НАТО дадуть дозвіл його країні застосовувати свою протиповітряну оборону для збиття російських ракет, які летять над Україною і можуть загрожувати їй. Його позицію уточнив речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський. Нагадав Вронський, що глава польської дипломатії вже виступав за залучення сил НАТО до збиття російських ракет, які летять у напрямку Польщі над українською територією, і, відповідно, неодноразово наражався на критику всередині НАТО. Це дійсно так, тому що в НАТО Як відомо, позиція щодо збиття ракет над територією України чи навіть в повітряному просторі тих країн, в які ці ракети або шахеди залітають, ця позиція дуже слабка. І вона доволі чітка одночасно. Слабка, тому що вони нічого не роблять, чітка, тому що вони чітко говорять про те, що нічого робити не будуть, бо це летить не на них і, відповідно, не у їхньому напрямку. Як відомо, всі попередні рази повітряні сили супроводжували, маю на увазі наших країн, друзів і партнерів, повітряні сили їхні супроводжували, спостерігали за цими цілями і після того виходили з повідомленнями, що ми прекрасно усвідомлювали, що летить не по нас, загрози для нас немає, але спостерігати мусимо. І, відповідно, там і на хвилину заходили, на кілька секунд, заходили навіть на понад 3 хвилини в повітряний простір, тут, наприклад, тієї самої Польщі. Після того, покружлявши, скільки йде потрібно, ракета розверталася і прилітала назад на територію нашої країни. Так от цього разу, для того, аби такого більше не відбувалося, вони намагаються домовитися з НАТО і отримати дозвіл нарешті на збиття. Як відомо, двопартійна група законодавців Сполучених Штатів звернулася до Джо Байдена із закликом дозволити Польщі застосовувати свою протиповітряну оборону над Україною, аби збивати російські ракети. У листі, підписаному членами Палати представників США, республіканцем Джо Вілсоном і демократом Стівом Коеном, Байдена просять надати Польщі і повноваження і перехоплювати, і нейтралізувати ракети над Україною. Особливо йдеться про ті ракети, що загрожують вторгненням у польський повітряний простір. Прохання ґрунтується на прагнення Польщі використовувати свої засоби протиповітряної оборони і над українським повітряним простором, аби захистити себе від російських ракет і допомогти Україні у нашій обороні. Каже, незважаючи, Вілсон і Коен, які пишуть в цьому листі, пишуть наступне, що незважаючи на постійну ескалацію Росією гібридної війни, порушення повітряного простору, напади на об'єкти критичної інфраструктури і спроби дестабілізувати демократичні інститути, ми не наважилися рішуче протистояти цим загрозам, дозволивши Росії вести війну проти Альянсу з мінімальними наслідками. За їхніми словами, в цьому контексті прохання Польщі перехоплювати і знищувати ракети над Україною є необхідним і невідкладним як механізм підтримки України і гарантія захисту переднього краю кордонів Північно-Атлантичного альянсу. Минулого місяця, як відомо, польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що Польща та інші країни, що межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети ще до того, як вони увійдуть у їхній повітряний простір. Водночас у польському уряді від таких закликів відмовчуються, кажуть, що такого не було. Але Сполучені Штати, як відомо, також раніше відмовилися в принципі обговорювати питання збиття ракет над Україною, пояснивши, що цю ситуацію не можна порівнювати із Ізраїлем, де ці ракети регулярно збиваються.